Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні буде мій маленький репортаж з чарівного італійського міста Болонья. Знаходжусь посередині площі Магіоре напроти базиліки Сан Петроніо. Пройдемо з містом, подивимось його принади і будемо намагатися відчути смак справжньої Італії. Болонья – столиця та найбільше місто регіону Емілія-Романія, що на півночі країни. Це сьоме за чисельністю населення місто в Італії, в якому проживає близько 400 тисяч жителів. У 1280-х роках великий італійський поет Данте Аліг'єрі, автор Божественної комедії, жив кілька місяців у Болоньї. Йому приписують такий вислів щодо міста: «La grassa, la rosa, la dotta» – товсте, червоне та учене. Товстим місто його називають за багату кухню, червоним – за характерні черепичні дахи, вченим, оскільки тут розташований найстаріший університет у світі, заснований у 1088 році організованою групою студентів. Портики є важливою культурною та архітектурною спадщиною не лише Болоньї, але й всієї Італії. Вони разом із чисельними вежами є символом міста. Жодне інше місто у світі не має стільки портиків, як Болонья. Усі разом вони простягаються на понад 38 кілометрів, і це лише в історичному центрі. У 2021 році портики Болоньї було оголошено об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО через їхнє культурне та мистецьке значення. Вони були побудовані майже спонтанно, ймовірно, у ранньому середньовіччі, як проекція приватних будівель на громадську землю, для того, щоб збільшити житловий простір. Перші історичні свідчення датуються 1041 роком. Спочатку будинки збільшували за рахунок розширення верхніх поверхів і створення дерев'яних виступів. З роками ці надбудови збільшувалися в розмірах і довелось побудувати опорні колони знизу, щоб запобігти їх обвалу, таким чином створивши всесвітньо відомі аркади. Ось цей шикарний монумент на честь італійського поета 19 століття Джозуе Кардуччі. І хоча насолодитись його поезією без знання італійської не можна, я вирішив зафільмувати це просто щоб показати, як виглядає зима в Італії. 26 січня на календарі. І хоча температура доволі прохолодна, приблизно така ж, як у Німеччині, зараз тут literally 9 градусів, але тим не менш навіть така температура відчувається інакше, завдяки тому, що дерева зелені.
Так зсередини виглядає бібліотека Салаборза, колишній торгівельний центр, який в 2001 році перетворили на центральну міську бібліотеку. Будівля відкрита для відвідин. На другому поверсі вже можна брати книжки. Тут, як ви бачите, таке велике фоє, де проходять різні презентації та цікаві івенти. Арчігімназіо, можливо, головна архітектурна пам'ятка міста, колись головна будівля Болонського університету. Її будівництво почалося за доручення папи Пія IV наприкінці лютого 1562 року і було завершено вже за рік. Мета цього проекту була в тому, щоб створити єдине місце, де навчалися б як студенти з права канонічного та цивільного, так і студенти природничих наук, філософії, медицини, математики, фізики. Будівля мала зібрати всіх студентів, які раніше розташовувалися в різних місцях міста, під одним дахом. Такі композиції створювались на честь якихось визначних діячів науки або релігії. Тут ця конкретна композиція присвячена кардиналу Ернесіо, як ви бачите, від вдячних, так би мовити, випускників університету. Родзинка цієї будівлі – анатомічний театр, який використовувався для викладання анатомії. Перед аудиторією проводилися розтини людей та тварин з навчальною та дослідницькою метою. Загалом, найперший анатомічний театр був побудований в університеті міста Падуя у 1594 році. Але болонці не забарилися і наступного 95-го побудували свою версію. Щоправда, знаходилась вона в іншій локації. Сучасна версія постала у 1637 році. Щоправда, вона була втрачена під час бомбардування союзників в часи Другої світової. Те, що ми зараз бачимо, це ретельно скопійована новобудова. Ну що, завершуємо такий невеличкий стислий огляд Болоньї. Приїхав на центральний залізничний вокзал міста, звідки буду вирушати далі. Ну, а на цьому дякую. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів!